Я голосую за мир. З такою назвою в одному з університетів Рівного пройшли міжнародні громадські учнівські читання. Цьогоріч захід приурочений війні в Україні. До читань долучились учні та студенти з Великої Британії, Польщі, Туреччини та інших країн світу. Продовжить Владислав Стецюк.
Де сміються діти і радіють квіти, що не їдуть танки, не ревуть бої, де давно вже згасли ворожі сили, і на полі бою маки розцвіли.
Це вірш дев'ятирічного Марка. Він вперше бере участь у міжнародних громадських учнівських читаннях. Свою поезію присвятив воїнам Збройних сил України.
Мій вірш про картину мрій. Ну, я думав, що картини здійснюють, ну, мрії, які ти намалюєш, і це здійсниться. То я про це й намалював.
Це двадцять сьомі міжнародні громадські учнівські читання. Цьогорічний захід є частиною проєкту «Я голосую за мир. Співпраця та співчуття під час війни». Реалізується Рівненським МЕГУ спільно з британським університетом Бат-Спа.
We have learned much about Ukraine's history, culture and language, and we have come to appreciate the depth and sincerity of Ukrainian people's commitment to democratic values and a peaceful, sustainable future for their country.
Ми багато дізналися про історію, культуру та мову України, а також оцінили глибину та щирість відданості українського народу демократичним цінностям та мирного сталого майбутнього для своєї країни.
The brutal invasion by Russia last year has brought such heartache and sorrow, but it has also demonstrated Ukraine's extraordinary strength, resilience and bravery in the face of unwarranted aggression.
Жорстоке вторгнення Росії минулого року принесло стільки горя і скорботи, але воно також продемонструвало надзвичайну силу, стійкість і хоробрість України.
В цьому році був підписаний грант, виграний, виграли ми грант спільно із університетом Бат-Спа із Великої Британії, Британії, який називається «Я голосую за мир. Співпраця та співдопомога у роки війни».
Ми вільні українські діти, за неньку будемо молити. Бо, бо Україна в нас єдина, а діти наші то є сила.
На міжнародні читання завітали військові Збройних сил України, котрі на собі знають, яка ціна миру.
Власне, всі свої віки Україна доводить тільки одне. Ну, що хочеш, може нам зробити, але зламати нас не можна. І на коліна, даруйте, Україна стає тільки в пам'ять перед своїми загиблими воїнами, перед своїми новонародженими дітьми, або просто зашнурувати берці. Ну, даруйте, як вже є.
Сестричка сумує за братом, відомо, що з лютого великим малим, єдине молити, повертайся живим.
Міжнародні громадські читання проводяться вже двадцять сім років поспіль. Ще у тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році цей захід вперше організував академік Степан Дем'янчук.
двадцять зарубіжних партнерів з тринадцяти країн світу виголосили слова підтримки і І слова вдячності Україні за те, що вони стоять на порозі миру, для забезпечення миру. Ми всі йдемо до миру, до перемоги.
Цього року в міжнародних читаннях взяли участь понад двісті п'ятдесят учнів українських шкіл, а також представники учнівської та студентської молоді з країн світу, а саме з Великої Британії, Туреччини, Польщі, Грузії та Узбекистану.
Я тебе досі люблю і буду завжди пам'ятати. Шкода, що тебе вбили росіяни. Але тепер ти будеш янголом.
Владислав Стецюк, Володимир Захаров. Новини Рівного.